Це звичайна загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер двадцять міста Білої Церкви Київської області, така ж, як і тисячі інших в Україні. Та тільки в цій школі, на уроках, веселих гомінких перервах серед школярів можна побачити дітей з особливими освітніми потребами, які є повноправними учасниками навчально-виховного процесу. Тут вони здобувають перший соціальний досвід, уперше починають товаришувати з ровесниками, перемагають труднощі в навчанні, радіють своїм успіхам, живуть звичайним шкільним життям. Школа повністю адаптована до навчання дітей на інвалідних візках. Збудовано пандуси, є кабінети фізичної реабілітації та психологічного розвантаження, облаштовано санітарно-гігієнічні кімнати, введено в експлуатацію ліфт, організовано транспортування дітей. Багато зроблено, багато попереду. Але найкращим результатом є діти, їхні очі, які випромінюють упевненість в майбутньому та віру в себе.
Історія нашого навчального закладу розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За шкільні парти сіло дві тисячі шістдесят п'ять учнів. За двадцять шість років золоті та срібні медалі отримали шістдесят сім випускників. Останній дзвінок у стінах рідної школи пролунав для сімдесяти чотирьох випускних класів, а це дві тисячі сімдесят юнаків і дівчат. Багато випускників стали педагогами, шестеро з них працюють у рідній школі.
Нині у школі навчаються вісімсот вісімдесят п'ять учнів у тридцяти трьох класах, з яких п'ятнадцять – інклюзивні, де навчаються двадцять учнів з особливими освітніми потребами, які є рівноправними учасниками навчально-виховного процесу. Педагогічний колектив – це справжня команда однодумців, який сьогодні очолює Борисюк Ольга Дмитрівна.
Головною дійовою особою навчально-виховного процесу є учень. Тому концепція розвитку школи повністю підпорядкована освітній меті навчання в школі, виявленню і формуванню здібностей кожного учня.
Білоцерківська загальноосвітня школа номер двадцять має статус школи з інклюзивним навчанням і повинна забезпечувати комплексну програму розвитку дітей у системі безперервної освіти, доступність навчання. Проблема, над якою працює педагогічний колектив, формування життєвих компетентностей учня в системі особистісно орієнтованого діяльнісного навчання і виховання інклюзивної школи, повністю відповідає завданням сьогодення щодо отримання якісної освіти в загальноосвітній школі.
Школа має п'ятдесят одну укомплектовану класну кімнату, навчальні, методичний та мультимедійний кабінети, актовий та три спортивні зали, майстерні, кабінет обслуговуючої праці, шкільний музей. Функціонує ліфт, кабінет фізичної реабілітації та психологічного розвантаження для учнів з особливими освітніми потребами. Заклад першим в Україні отримав сертифікат архітектурної доступності. Методичний кабінет є центром роботи з педагогічними кадрами. Створення умов для самостійної індивідуальної роботи педагогічних працівників, надання методичної допомоги, сприяння діяльності творчих і проблемних груп, організація консультацій із питань психології, педагогіки, фахової підготовки, методики викладання предметів, участь в організації та проведенні представницьких педагогічних заходів, науково-практичних конференцій, семінарів, педагогічних читань, творчих звітів, виставок – першочергові завдання шкільної методичної ради. У школі створені умови для забезпечення результативності навчально-виховної роботи з учнями, реалізується проект «Обдарована дитина», працює творча група вчителів «Талант плюс творчість», організована робота спортивних секцій і мережі шкільних гуртків та ефективно діє учнівське самоврядування «Шкільна республіка Росів». Шкільний бібліотечно-інформаційний центр забезпечений медіатекою та є осередком інформаційних джерел для учнів і педагогів. Психологічна служба школи координує співпрацю учнівського, педагогічного та батьківського колективів. Формування конкурентоспроможної особистості з постійною потребою самореалізації та самовдосконалення, гуманістичним світосприйняттям і почуттям відповідальності за долю країни, виховання патріотизму, справжньої громадянської позиції, прагнення бути активним учасником суспільного життя, а не пасивним споглядачем навколишнього буття, не лишатися осторонь, бути чуйним до людської біди, бути потрібним і корисним, уміти допомагати кожному, хто потребує, бути людиною.
Школа – це не лише місце, де здобуваються знання, уміння та навики. У школі розвивається та примножується життєвий потенціал особистості, її життєва компетентність. У школі може і має відбуватися становлення індивідуально-особистісної життєтворчості учня. Саме школа покликана стати тим місцем для особистості учня і вчителя, де буде духовно збагачуватися кожен учасник навчально-виховного процесу, де формуватиметься громадянська зрілість і особиста відповідальність за свій вклад у національно-культурне відродження України, у розбудову незалежної європейської держави.